Що перше вам спливає на думку, коли ви чуєте слово поп-культура? Комікси, музика, тік-ток чи, може, взагалі меми? Здавалося б, наскільки різні і не пов'язані між собою речі, але при цьому всі вони є культурним продуктом, без яких важко уявити сучасний побут. Ми кожного дня використовуємо інтернет, але не замислюємося, хто є першим юзером, завдяки чому ми зараз можемо в неті чилитись під високу культуру або ж під поп-культуру. А взагалі, яка між ними різниця? Хтось каже візуальна чи змістовна, і всі будуть праві. Але що, якщо копнути глибше і спробувати зрозуміти код кожного мему, цифрового приколу або ж будь-якого продукту масової культури? Що таке та ваша поп-культура? На чому вона будується та до чого тут всесвітня павутина? Для занурення в глибини розуміння цього феномену вартує згадати, що це вже друга частина відео про поп-культуру. Але навіть якщо ви не бачили першу частину, нічого страшного, ви все і так викупатимете. Але після цього відео, звісно, краще переглянути минуле для повного розуміння. Поп-культура має безліч конотацій. Це настільки жидка тема, що просто не існує нормального визначення терміна і приходиться шукати різні ключі, через які можна відкривати це явище. І одним із найзначніших є тропи. Визначень цього слова є декілька, які ми скіпнемо та зупинимося лише на одному, так званому TV-тропу. Це який завгодно прийом у розповіді. Ну, типу, якщо взяти абсолютно будь-який культурний продукт, у якому є якась історія, фільм, мультфільм чи будь-що інше, де є оповідь, то його можна розібрати на тропи. Головний герой, який є невдахою, а в кінці стає найсильнішим. Фальшивий напарник, який зраджує в кінці, повернення героя у останній момент, переривання погоні потягом, непомітний герой під час цієї оповіді, який міняє хід гри в кульмінаційний момент, лягаві їдять пончики. Тропи. До речі, ця фраза також стала тропом. По суті, це такі умовності, на яких будується будь-який сценарій, навіть якщо це абсурд або щось дуже незвичне. На жаль, нереально вигадати абсолютно щось нове. Залишається лише по-новому комбінувати тропи. На всяких лабораторіях, де навчають сценаристів, є вправа, яка будується на тому, що тобі дають рандомні тропи, і ти маєш їх об'єднати в логічний сюжет. Одного разу мені випало вухо та історія на кораблі.
Кидаю вам виклик спробувати написати найкреативнішу історію, а після неї закріпити свої декілька інших тропів. І так ми спробуємо створити типу субреддіта в коментарях. Якщо ми вже заговорили за побудову сценарію у фільмах чи мультфільмах, а відео взагалі про цифрову поп-культуру, вартувало б пройти певну еволюцію зміни техніки, на якій ми і дивилися ці витвори мистецтва, та дізнатись, як це вплинуло на маси. Візьмемо відправну точку – відік. Звісно, можна розповідати про поп-культуру навіть просто через призму телебачення, тобто, що крутили масово, то й вважалось масовою культурою, але ми копнемо набагато глибше, тому починаємо саме з того моменту, де майже кожна людина могла обирати, що хоче дивитись. І особисто мені перший вибір, що дивитися, дав такий чудо-апарат, як відік. Якщо коротко, то підключався цей агрегат через тюльпани, і все тепер залежало від того, з якими бафами ви родились чи здобули. Або ж ви були з багатої сім'ї і вам тупо купляли касети, або ви вкачали поінти в краснореччя і могли бартеритись. Якщо боженька не наділив ні багатством, ні багатими друзями, то на цей випадок дуже розумні бізнесмени, які швидко просікли фішку, скуповували дохера касет і давали їх в прокат за дуже низьку ціну. І попит дійсно був. Ось буквально так виглядав магазин з мого дитинства і називався «У дівчат». Ні, зачекайте. У дівчат! Так краще. Завдяки прокату я вперше і побачив Мадагаскар та Шрека. Ох, і як ці бізнесмени погоріли. Прикиньте, ви відкриваєте магазин, вливаєте не просто гроші, а душу, розраховуєте, що за років 5 окупитесь, але буквально через енну кількість років виходить DVD-плеєр, і ви залишаєтесь з цими нікому не потрібними касетами. Щось мені це нагадує. Бізнес! Але зато уявіть, як круто було працювати в такому магазині. Продавці могли не просто брати додому і дивитися що завгодно, а й пиздити касети, списуючи на клієнта, і таким чином збирати домашню колекцію, а потім відкривати свій бізнес, а потім наняти продавця, який буде теж пиздити, і він відкриє свій бізнес. Я, походу, придумав вічний двигун. Хоч і вибір був невеликий, але принаймні ми самі могли обирати, що хочемо дивитись. Звісно, наше око падало на те, що вже форсилось і було популярним. Масова культура ВХС касет виховала ціле покоління. І якщо ви думаєте, що ми зупинимося на тому, що попкультурність полягає лише в самому відіку і касетах, То ви дуже помиляєтесь. Ми копаємо глибше. ВХС-камери, ВХС-естетики від вейпервейву до стилістики лімінарних просторів, аналогове відео, а з нього і окремий жанр як аналоговий хорор, домашнє відео, запис передач, який став доступний кожному, хто мав відік, через що створилась дуже широка ретро-ТБ естетика, а з нього і культура злому ТБ ефіру і кріпіпаст, візуальний стиль касет, вплив на створення домашніх кінотеатрів, доступність до вибору перегляду і, звісно, ВХС-монтаж переходи. І це лише дуже малий перелік, який можна копати ще глибше.
Прикол в тому, що вся ця перелічена попкультурність набралась лише з роками. Тобто за часів актуальності відіка навіть ніхто не замислювався на рахунок ВХС-естетики. Але сама техніка на той момент набрала достатньо масової популярності, щоб навіть після повного зникнення з ринку залишитись попкультурним продуктом, від якого почали походити інші попкультурні елементи. Ось вам і ті самі тропи, але не всередині якогось сценарію, а в житті. Тому, як ви бачите, навіть ігноруючи перелік мультфільмів чи фільмів, які ми переглядали по відіку, ми змогли зрозуміти значимість самої техніки як попкультурної одиниці. А ось тепер можна все-таки згадати, що ми дивилися і як нас це змінювало.
Зрозуміло, що на касетах ви навряд чи дивились якесь нікому невідоме артхаусне кіно. Компанії випускали касети, спираючись на масовий попит. Тому здебільшого ви могли придбати або те, що і так крутили по телебаченню, і перевага була лише в тому, що ви могли дивитися коли завгодно, або ж популярні зарубіжні фільми, які завозили і тонами кліпали одноголосну озвучку, яка здебільшого, на жаль, була російською. Привідкрита завіса зарубіжного кіно почала виховувати глядача, і попит лише ріс. Телебачення, в свою чергу, намагалося зберегти потенційного глядача, тому приходилось давати більш різноманітного контенту і підігрівати до себе різну аудиторію. І перше, що приходить на думку, це канали по типу MTV, які руйнували шаблони. Телепередача на касеті не продасться, а нішові абсурдні мультфільми тим більше. Тому був якийсь певний баланс між високим та низьким культурним продуктом, що на касетах із зарубіжною класикою, що з телебаченням. Хоча у минулому відео ми прийшли до того, що навіть антипопкультура стала попкультурою.
Я не хочу здатися занудою, але мені здається, що раніше масова культура була набагато розумніша. Звісно, я розцінюю лише своєї інформаційної бульбашки, і тому це взагалі не підтверджено, бо я навіть не уявляю, наскільки величезне дослідження тут потрібно провести.
Але подумайте самі, щоб зрозуміти тих самих Сімпсонів чи Південний парк, які крутили по ТБ, потрібно викупати за політику, соціальні конструкти та й самі тропи. Звісно, ці мультфільми можна дивитись і без цих знань, але частину жартів ти не будеш розуміти, хоча при цьому будеш навчатись. Ще в дуже старому відео «Навіщо потрібна критика» я розповідав про те, з якого боку вартує дивитися на будь-який об'єкт.
Тому для когось Південний парк може здатися просто тупим трешаком, але для людини, яка вирішила критично спожити продукт, відкриється світ гіперболізованої провокації на актуальні проблеми з аналогією на сучасність. Мультфільм напряму змушує тебе рівнозначно критично дивитися і висміювати дві сторони. Або ж дамося в повний абсурд, як півлітрова миша. Ця попкультурна анімація змінила хід гри у всьому блоку Adult Swim, а.к.а. категорія мультфільмів для дорослих. Це справжній постмодерн, який нахую вертів візуал і розжовування сюжету глядачу. Якщо ви подивитеся два сезони із трьох, ви майже нічого не зрозумієте, навіть якщо передивитесь декілька разів. І це вважалось популярним. Глядача змушували думати, і ті самі Сімпсони, Південний парк – це були нормісна поп-культура. А зараз ми, на жаль, переживаємо епоху швидкого та спрощеного контенту, про що я вже нив у відео про мистецтво.
Можливо, я гіперболізую і дивлюся дуже однобоко, але мені дійсно важко уявити сучасний масовий продукт, який був би настільки критичним, як вище згадані мульти. З цього випливає інша проблема під назвою гегемонізм культури. Адорно та Хоркхаймер, філософи, соціологи та одні із самих крутих дослідників питань масової культури, висунули теорію про те, що цей феномен має політичний підтекст. Вони вважали, що різні форми маскультури є частинами однієї індустрії, яка має на меті постійно підпорядковувати маси інтересам ринку. Капіталізм створив бульбашку, якою керує і змушує споживати те, що вигідно. Платформи по типу YouTube чи TikTok створили ілюзію свободи вибору. Алгоритми спрямовано підсувають масовому споживачу люту дрісню, яка тупо популярніша, хоч і без ніякого смислового навантаження. Стагнація культурного продукту – це не лише вина капіталізму чи неосвічених нормісів, ух, які погані.
а й просто самоповтору.
Тропи були завжди, і да, я вже казав, що нереально вигадати щось абсолютно нове, все вже було. І тому кінофраншиза пройшла від етапу експерименту, коли намагалась максимально урізноманітнити ті самі тропи і подати їх незвично, до простого самоповторення. Ну ось гляньте, які фільми вийшли в цьому році: Дедпул та Росомаха, Бітлджус 2, Дюна частина 2, Фуріоза, Шалений Макс, Погані хлопці, Все або нічого, Кунг-фу Панда 4 та інші. Це все спін-оффи, продовження. Через те, що вже є сформований пул людей, які точно попруть в кінотеатр, ризик прогоріти набагато менший, аніж якщо робити щось з нуля. Усі сучасні популярні фільми стали дуже подібними один на одного. Навіть кіно про майбутнє самі ж собі створили тропи, яких дотримуються. Чомусь саме ось так має виглядати майбутнє. Кінцівки фільмів зазвичай легко передбачити, а режисери, які гналися за графікою, вже давним-давно вперлися в стелю, і тепер замість однієї файної кульмінаційної сцени динаміку фільмів можна порівняти із сучасними кривляннями у мультфільмах. Звідси і тянеться ось це розуміння високої і низької культури, про яку я розповідав у блоці про мистецтво.
Автентична культура не створюється спеціально для чогось. Вона існує сама по собі, тому і стимулює уяву людей. А культурна індустрія, навпаки, існує лише в певних обставинах та контролює і спрямовує думки людей до чогось вже знайомого. Дуже важливо розуміти той момент, що поп-культурою може керувати глядач. Саме поширенням він неначе викарбовує в історії той чи інший продукт. Взагалі, дрочити на естетику ВХС було не масовою штукою, допоки це не об'єднало певну групку людей, які почали форсити ці елементи. Так само і з будь-яким іншим контентом. Тому я тут само повторюся, але думайте, що ви споживаєте і навіщо це робите. Вище проговорені речі стосуються не лише відеопродукту, а й тих самих ігор. І тут вже кардинально інша ситуація. Про те, як вплинула масова культура на ігри, можна говорити безкінечно. Перше, що приходить в голову, це, звісно, те саме ігнорування стандартів сучасних канонів, де в будь-якому культурному продукті має бути пул переліку меншинств. Але про те тільки лінивий не сказав, тому культуру відміни ми скіпнемо. Цікавіше розглянути питання впливу поп-культури з іншого кута, А саме через саму гру, а не групи людей, які намагаються вплинути на неї.
Старі ігри дуже відрізнялися динамікою від сучасних, але питання, наскільки старі. Всякі тетріси, ну погоді і інші одноманітні ігри стали попкультурною класикою, оскільки мають низький поріг входу. І дитина, і дорослий розбереться, де тикати. Немає ні сюжету, ні складних механік, а ігрова сесія не займає по декілька годин. Просто ідеальний продукт для розповсюдження. Саме тут ось цей момент лаконічності і простоти продукту був вимушений через обмеження техніки. Хоча можна згадати і іншу сторону, по типу того самого Diablo 1, від якого ти сидиш і перші хвилин 15 репу чухаєш, куди то йти і що тут робити. А якщо ти, не дай Боже, зумерок, то взагалі голову зламаєш. Такі ігри не водили тебе за ручку по типу клацни тут, а потім тут. Пам'яті не вистачало, приходилось жертвувати. Не хочеш розбиратись? Все просто, йдеш нахуй. Тому ми умовно також можемо розділити ігри для масового споживача по типу нормісів і для гіків. Якщо відкинути, що ці порівняння є умовними, то можна сказати, що полярності не перетиналися і існували у своїх окремих просторах, у яких і рівномірно розвивались. Але наступною ланкою еволюції ігор, яка змінила хід поп-культури, є флеш та дуже подібні до них так звані офісні ігри. Почали з'являтися професії за комп'ютером, і люди знаходили способи повеселити себе на роботі. Жанри по типу три в ряд, різні аркади шариками, знайди предмет стали не просто популярними, а настільки культовими, що змінили всю ігрову індустрію. Три в ряд намагалися доїти як тільки можна. Три в ряд звичайні, три в ряд з елементами РПГ, з космічним сетінгом, з тваринками, монстрами, піратами, ангелами, Греція, Єгипет, ацтеки, три в ряд на роздягання, О.
Звісно, подібний конвеєр і близько не може конкурувати з AAA іграми. Забіжимо наперед і скажемо, що зовсім скоро браузерки перестануть бути актуальними. Тому через витіснення іншими жанрами і через одноманітність геймплею цей тип гри перекочував одразу на два береги. Великі компанії не могли відпустити настільки легкий, наскільки ж прибутковий продукт.
Перший берег – це телефони, де якраз цільова аудиторія така, що буде залипати в ігри 20-річної давності. Бабуська із задоволенням потикає в шарики чи судоку, поки їде в 6 ранку на базар. А ось другий берег – це перероблені стилістично, але не геймплейно три в ряд, яка чудово існує в тандемі з іншим жанром, а саме з тим, де можна грати однією рукою. Так, я про ігри для дорослих. Бачите, як змішання тропів допомогло відродити вже застарілий формат.
А щодо флешок, Поп-культурою стали і продукти, створені на флешплеєрі. І я не буду знову розповідати про конкретні ігри чи анімацію. Для повноти картини переглянете це відео. А ось про саму культуру та стилістику ми поговоримо, чи, як модно казати, про кор. Тут та сама ситуація, як з Відіком та ВХС. Флешплеєр став масовою культурою, після чого перекочував в поп-культуру серед гіків і нормісів одночасно.
Хоч і по флеш-естетиці інфи дуже мало, в душі не їбучого так, це ж величезний пласт поп-культури, який змінив хід історії інтернету і взагалі цілої епохи, але має однакову кількість інфи, як свині в джакузі. Хахли магут! Але я ж цю інфу беру не з голови. Ви просто подивіться на ці сайти, форуми та культуру гіф-банерів повсюди. Просто гляньте, як виглядав ранній інтернет до появи флешу і після. Ця естетика стала моментально поп-культурою. Флешки було зручно і легко використовувати, тому абсолютно кожен мав добавити десятки гіфок-банерів, бо так красиво. Але ми впираємося поп-культурністю не лише в візуальну естетику сайтів з флешками, а в щось набагато більше, і це меми. Одна флешка змогла повністю перевернути весь інтернет. Це гра про танцюючого Буша молодшого. Здавалося, що в цій грі такого та чим вона відрізняється від десятки інших подібних. Всього один елемент зробив з неї найбільший інтернет-мем в світі тих часів. Ось ця штука зробила з неї масову культуру, а з часом перетворила весь інтернет в поп-культуру. Це звичайна кнопка «Поширити». Кожен юзер, погравши гру, в два кліки міг поділитися нею з іншими. Як ви розумієте, спам вийшов на новий рівень. Кожен юзер того часу намагався відтворити успіх цієї флешки, оскільки відкрив для себе щось нове. Люди зрозуміли, що їх продукт могли пограти більше, ніж два друга. Тому Newgrounds і Miniclip, вебсайти, які давали можливість людям публікувати свою творчість, стали гігантами і перетворилися з звичайного сайту в величезний пласт масової інтернет-поп-культури. Ігри в той момент були дуже політизовані. Люди любили використовувати політиків чи жахливих історичних постатей як об'єкт для потіхи, від переодягни когось до убий когось. Такий був суспільний настрій. Після будь-якої глобальної події сторінка топу на перелічених сайтах мінялась. І, як ви розумієте, різні ігри про Колумбайн або про Бен Ладена після 9/11 були дуже популярними. І якщо ви думаєте, що це було тільки в вестернів, то спішу вас потішити, оскільки кидати в Януковича яйце міг кожен на своєму комп'ютері. Будь-хто міг створити будь-що, тому культура мему вийшла на новий рівень.
Але цього всього могло для нас і не бути. Ми могли набагато пізніше осягнути цю культуру, якби не ось цей мужик. Юрій Яновський із компанією «Техносвіт» наприкінці 1990 року привідкрив для нас завісу найбільшої поп-культури в світі, оскільки став першим, хто підключився до мережі інтернет в Україні. Якщо до 1993 року в нашому інтернеті були хіба що новини, чат чи пошта, то вже за декілька років почали з'являтися перші українські сайти. Але якщо копнути ще далі, до найпершого користувача інтернету, то ми дізнаємося, що так званим батьком інтернету вважається Леонард Кляйнрок, у якого є українське коріння. Всесвітня паутина створила нові стандарти, яких ми дотримуємося повсякденно. Це саме частина популярної культури, яка стала буденністю. Звісно, можна безкінечно говорити про те, як інтернет був заручником поп-культури і як сам став поп-культурою від початку формування до сучасності. Але ми вже розглянули декілька прикладів у минулому, які цілком можуть нам вималювати картину. Перейдемо до сучасного інтернету. Щоб не розглядати соцмережі з того самого боку, як і інші феномени по типу відеоплеєра та ігор, давайте подивимось, як ринок намагався використовувати поп-культуру, але став її заручником.
Всім відома платформа тік-ток має далеке коріння. Короткі смішні відоси були завжди в інтернет-просторі, але проблема в тім, що їх важко було монетизувати. Тому китайська компанія зробила додаток, який би вміщав собі короткий формат та приносив прибуток. Першим важливим фактором зіграла доступність та алгоритми. Вам не потрібно було роками працювати над удосконаленням контенту, щоб стати відомим. Є ймовірність, що навіть новостворений аккаунт залетить у рекомендації. Таким чином, люди почали все більше і більше вжимати себе в рамки, робити відео лаконічнішими, швидшими та динамічнішими. Ніяких вдихів та пауз, лише хардкор. Це викликало швидке звикання, і тому формат вертикальних відео, які, до речі, колись стібали в інтернеті, став однією з найбільшою поп-культурою останніх років. Платформи-гіганти по типу Ютубу, Інстаграму, які роками не міняли свої правила, змушені були адаптуватися до змін потреби користувача, вводячи рілси та шорти. Такий формат не зміг залишатися довго незмінним, оскільки всі один одного витісняють. І тому ми зараз маємо на фоні нарізання мила, чистка килимів або ж Subway Surf, який був поп-культурою ще задовго, але після занепаду гри отримав нову конотацію.
Це той принцип низької культури, про який я говорив, де глядачем керують, а не він сам, надаючи хибне уявлення свободи. До речі, мій колега та хороший товариш Нейт нещодавно робив на цю тему велике відео, де він ширше розглядає це питання. Так ось, про те, як компанії самі стали заручниками своєї ідеї швидкої монетизації. Через шалену динаміку 15-секундних відео, які найбільше пушили подібні платформи, капіталісти зрозуміли, що вирили для себе величезну яму під назвою «несприйняття реклами». Юзери її і так не люблять, а тут ще й буквально її нема куди вмістити. І алгоритми почали змінюватись. Тепер сам тік-ток каже про те, щоб ви заливали довгі відео більше однієї хвилини. Але цей локомотив вже не зупинити.
Поп-культура – це набагато більше, ніж просто якась гра чи мультфільм. Це майже абсолютно все, до чого доторкається рука людини. Поп-культ нас оточує кожного дня, але ми цього навіть не помічаємо. Від тропу у фільмі до культурних традицій. Повторюся, що меми – це не лише приколи, а частинка інформації, яка передається між людьми, що є фундаментом сучасної культури. А поп-культура – фарбою, яка змінює кожну нову епоху. Всі інші елементи є обставинами, через які поширюється одна і та сама інформація. Хоч і погода та умови – це всесвітня капіталістична економіка, завдяки якій все й форситься. Але ґрунтом, на якому це все стоїть, є ви. Тому лише від вас залежить, що буде вашою культурною домівкою. Вирішувати вам, чи завтра він буде відрізнятися від усіх, чи розмістить на собі величезне лого якоїсь компанії.
Ми трішки більше, ніж за 2 роки змогли осягнути частину величезної теми під назвою «Культура». Розібрали семіотику та символи, чому і як правильно критикувати, які є типи споживачів та як влаштований попит, який етап пройшли меми від найпершого до майбутнього і чому це найбільший культурний продукт 21 століття, що таке пост та мета-іронія, як розрізняти високу та низьку культуру, яка ціна мистецтва, чому ностальгія – це велика частина культури і, звісно, що таке поп-культура та як вона сформувала наше сприйняття. Великий перелік тем, по яким можна ледь би не лекції читати, тому для повноти картини раджу ознайомитись з переліченими відео в будь-якому порядку.
Ймовірніше всього, ми ще повернемося до загальних соціокультурних тем, але трішки пізніше, оскільки поки ми закрили одні із найважливіших підтем, а зараз Вартує трішки набратися сил для нової сторінки. Взагалі, як ви могли помітити, канал переживає не найкращі часи. Актив залишився, але перегляди впали. YouTube перестав просувати мої відео, хоча утримання та КТР мають хороші показники. Згадайте про ось цей значок, про який ми говорили у цьому відео. Він може допомогти моєму каналу повернутись на нормальні перегляди, а все, що вам потрібно, це поширити відео будь-де і будь-кому. Тому якщо ви цінуєте мій контент та не хочете його втратити, додайте трішечки зусиль для його розповсюдження. Ну і перевірте, чи YouTube вас не відписав від мого каналу та чи не вимкнув дзвіночок. Підтримуйте фінансово, як ось ці козаки, та передивляйтесь старі відео. До зустрічі!